Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган на радіо «Накипіло», на хвилі якого ви зараз налаштувалися. Я вітаю всіх, хто це зробив тільки що, хто з самого початку нас слухає. Звати мене Філіп Дикань, і говоритимемо ми сьогодні про добровольців, тому що сьогодні 14 березня, і цей день відомий як День українського добровольця. Саме вшановуємо пам'ять тих людей, хто з 2014 року вибрав ось саме такий шлях, добровільно став на захист батьківщини. Ну, вважається, що саме в цей день, 14 березня 2014 року, 500 бійців-добровольців самооборони Майдану згуртувалися і прибули на полігон Нові Петрівці, щоб, власне, влитися вже в лави захисників, і сформували згодом добровольчий батальйон, потім який сформований був вже в батальйон оперативного призначення Національної гвардії України імені Кульчицького. Величезна, величезна шана, низький-низький уклін всім, всім, всім добровольцям, жінкам, чоловікам, які зробили це, які роблять досі, дійсно за покликом душі і серця йдуть на захист батьківщини. А говоритимемо ми сьогодні, власне, про не стільки будемо історії чути від моїх гостей, хоча один з них доброволець, він був вже в етері радіо «Накипіло» і саме якось розповідав і свою історію, а скоріш про те, з якими проблемами вони стикаються, бо ну, куди ж діватися, є проблеми про те, як держава гарантує обіцяне їм, як захищає їх права. Отже, власне, цей момент спробуємо розкрити у сьогоднішній програмі з моїми гостями. Це адвокат, ветеран російсько-української війни, який добровольцем пішов у 22-му році відразу захищати батьківщину Олексій Зеленцов. Льошу, радий тебе знов вітати в нашій студії.
Завжди радий зайти в гості.
Дуже, дуже навзаєм. І колега Олексія, також адвокат, волонтер Тарас Савченко, який також вже якось колись був тут у нас. Вітаю, Тарасе.
Добрий вечір, Філіппе.
Ну і я не знаю, поки до нас може ще доєднатися один гість по Зуму, правда, не бачу. Ну, мені підкажуть, якщо це станеться, це буде добре. Я не буду поки називати, хто це. Якщо доєднається, то буде дуже добре, бо ми, може, з перших вуст тоді почуємо розповідь і, ну, власне, він поговорить також, приєднається до нашої бесіди. Ну, отже, Отже, дорогі мої друзі, знаєте, якось завжди, завжди все одно дивує, хоча от я думаю, що може вже час вже і перестати дивуватися, а все одно, коли чую якісь такі речі, все одно я дивуюся. Я коли готувався до програми, я побачив, що от конкретні якісь закони на захист прав саме добровольців, людей, яких не мобілізували, людей, яких не служили, да, до того вже, або які не підписали контракт. А от це законодавство, яке їхні права рівняло з правами от іншої цієї категорії, зовсім недавно запрацювали.
Угу.
Це буквально був кінець 23-го року, початок 24-го і так далі.
Так.
Ну, тоді перше питання, слухайте, а ким, а як тоді права добровольців до того регулювалися? Тобто люди йшли на захист добровільно, а потім могли стикатися з ситуацією, коли їм казали, ну, вибачте, спасибі велике, да, ви зробили справу, ми дуже вам вдячні, в найкращому випадку, да? Я, може,
Не без цього.
надто згущую фарби чи ні?
Ну, я <clears throat> вибачаюсь. Я думаю, що ти не згущуєш фарби. Давайте спробуємо якось з діалектичної точки зору підійти до цього питання, тому що без історії цього питання, ну, ми не...
Тільки щоб в хащі надто не заглиблюватися.
Ні, ніяких хащів. Я вважаю, що взагалі треба згадати про добровольчий рух як такий, як коли він зародився, ну, після 2014 року, да, і обов'язково згадати тих людей, хто, власне, брав участь у цьому добровольному русі і в 2014 і в 2022 році.
Угу. Ну, в 14-му, власне.
І от я хотів би наголосити, що, як ти правильно згадав, що саме після Майдану безпосередні учасники Революції Гідності, вони стали першими добровольцями, хто взяв до рук зброю і зі зброєю в руках почав захищати інтереси нашої держави на Сході, який запалав тоді. І саме у 2014 році, так, щоб далеко не ходити, давайте згадаємо наші харківські добровольчі батальйони. Харків-1, Слобожанщина, була взагалі ще рота 2, так звана, яка складалася тільки з офіцерів органів внутрішніх справ. От. І
А Харків-1 Слобожанщина – це саме добровольчі батальйони були, так?
вони організовувалися в 2015 році, якщо я не помиляюся, саме як добровольчі батальйони, тому що більшість з них складали учасники саме Революції Гідності, які прийшли, ну, харків'яни в першу чергу, да, і мешканці Харківської області, які повернулися з Майдану і зрозуміли, що вони прийняли рішення таке для себе, що вони повинні продовжити захищати ті завоювання Революції Гідності, да, які Україна отримала. І
Це дійсно добровольчий батальйон, причому, я думаю, для тих, хто забув навіть цю назву, це батальйон патрульної служби міліції, між іншим.
от історія, да. Міліції ще міліції.
Да. Угу. Ну, як і Харків-1, там також були, наскільки я пам'ятаю, саме тоді ще міліціонери.
Вот. Міліціонери, да-да-да. І я не дарма ж сказав, що давайте почнемо з історії, тому що без історії ми не зрозуміємо всю потужність і глибину цього питання, ну, яке ми зараз обговорюємо.
Угу. Причому, от між іншим, це дуже цікавий момент, бо тоді ставлення суспільства із абсолютно зрозумілих причин до тих, хто правоохоронців, було абсолютно таке от однозначне, тому що, ну, однозначно негативне, да, само собою, бо, ну, відомо на чому боці,
Правоохоронців. Ну, правильно. Однозначно негативне. Угу.
на чому боці була, ну, багато представників, будемо так казати, поліції, десь вона намагалася якось більш-менш нейтрально себе поводити, як у Харкові, між іншим, там у нас були прикрі інциденти, але все ж таки вона відверто не ставала на бік протилежний, да, антимайданівців так званих і так далі.
Не ставала на бік. Да, так.
Тим не менше, все ж таки, все одно негативний настрій. І тут представники міліції йдуть, становляться на захист також, так.
Ти правий. І це такий був свого роду парадокс, оскільки, ну от уяви, представники правоохоронної системи пліч-опліч стоять в шерензі, да, разом з людьми, які були на Майдані. От, до речі, яскравий представник.
От, між іншим, да, так.
<laughs>
Да, є ще один гість з нами приєднався до нашої бесіди, командир батальйону 113-ї бригади територіальної оборони Андрій Хорт. Радий вас вітати, пане Андрію.
Доброго вечора, радий вас вітати усіх. Доброго вечора, побратими. Доброго вечора, всі добровольці. Вітаю вас зі святом, яке пройшло сьогодні.
Вас також, побратим, насамперед, з Днем українського добровольця. Да, Тарас, договоріть і тоді.
Да, Андрій Сергійович, вітаємо. Да. Ну, а тепер дуже, дуже добре, що Андрій Сергійович до нас дуже вчасно долучився, тому що якраз коли я вів мову про батальйон Харків-1, то у 2015 році, от Андрій Сергійович пам'ятає навіть місяць, коли ми з ним познайомилися, він тоді займав посаду заступника командира батальйону. Не помиляюсь?
Ні, не помиляюся.
От. І тоді він був міліціонером, майором тоді, і ми з ним познайомилися саме коли тільки сформувався батальйон Харків-1, і з тих пір, оце вже скільки, 10 років, да, ми з Андрієм Сергійовичем дружимо і товаришуємо, він як військовий, а я <clears throat> як волонтер, і мої друзі теж, ну, і всіх, ну, і ми їх пам'ятаємо, любимо, які поруч з нами і досі. Всі ми робимо все можливе, щоб нашим захисникам <clears throat> легше було виконувати свої бойові завдання.
Наскільки Харків маленький, тут от моя колежанка, до речі, Наталка Маринчак, вітання пану Андрію передає, між іншим. Тобто також добре знайоме виходить слухати.
Ну, Харків, да.
<laughs> Да, неймовірно. От публічно буквально це передаю це привітання. Пане Андрію, давайте тоді до вас відразу я перейду, з вашого дозволу. Ну, таке питання. Ми, в принципі, тема сьогоднішньої невеличкої програми проблеми, насправді, добровольців, ті проблеми, з якими стикалися або продовжують стикатися добровольці, бо різне доводилося, чесно кажучи, чути. Але перше питання таке хотів би до вас поставити. Що вас мотивувало піти, власне, добровольцем, не чекаючи якихось наказів, приказів і так далі?
Ну, я скажу так, кожен робить для себе свій вибір. Чоловіки, жінки, добровольці. Знаєте, добровольці – це не тільки ті люди, які взяли в руки зброю, це також ті люди, які стали поруч з тими людьми, які взяли в руки зброю. Кожен для себе вибирає, чи жити в тій країні, в якій він бажає жити, чи жити в країні, в яку потім агресор, ти миритися з цим. Кожен для себе розуміє ту відповідальність за свої покоління майбутнє, за те, що буде з ним, за те, що буде з його рідними, за те, що буде з його країною. І кожен для себе обирає. Хтось обирає боротьбу зі зброєю, хтось обирає допомогу, хтось обирає інший бік, ганебний, але це його вибір. Тому, знаєте, я для себе обрав, тому що я все життя захищав закон, все життя стояв по цей шабель. Тому я для себе обрав захищати в подальшому свою країну, знайшов однодумців, таких, як і я, знайшов побратимів, знайшов тих людей, які допомагали. І разом з ними ми на протязі вже більш 10 років захищаємо країну, захищаємо все те, що нам дорого, захищаємо все те, що ми хочемо залишити після себе нашим дітям, нашим внукам, нашим правнукам.
Честь і шана вам, пане Андрію, і вашим побратимам за це. Скажіть, будь ласка, от на своєму власному досвіді, досвіді тих, хто з вами поруч вже 10 років, зараз права добровольців більш захищені, ніж тоді, ніж 10 років тому назад, на вашу думку?
Ну, на теперішній момент, знаєте, законодавство, воно завжди повільне, воно завжди йде після подій, тому що спочатку захищаємо, потім розвиваємо законодавство. Так, на той момент ми про це не думали. Ми думали тільки про одне: як зберегти країну, як дати можливість Збройним силам України оговтатися від тоді нападу такого, як дати можливість хлопцям стати в стрій, зайняти якісь оборонні позиції і втримати оту навалу, яка пішла на нас з боку країни-агресора. Законодавство тоді ще не встигало для цього. Країна була в розпачі, країна була в дуже важкому стані і, по-перше, треба було захищатися, а потім вже розвивати законодавство.
Ну, тоді і поняття такого не було навіть, само собою.
На теперішній момент війна йде далі і далі і далі. Да. Але на теперішній час вже законодавство вирівнялося, і зараз права усіх добровольців, військовослужбовців та також тих осіб, які допомагають, це і ДФТГ у нас є, це і волонтери, це і різні організації, благодійні фонди. На теперішній момент вже законодавство стало зрозумілішим, законодавство стало тим, яким можна користуватися і робити те, що нужно. А на той момент так, ми не встигали, ніхто не встигав. Ми боролися за свою країну, боролися за батьківщину.
Угу. Ну, от я якраз сказав на початку програми, що, на мій, чесно кажучи, подив, виявилося, що зовсім нещодавно, скажімо, права на соціальний захист від держави добровольці отримали на рівні з іншими військовослужбовцями.
Да.
Це буквально це літо 23-го року, так.
Ти правий. 23 рік. Зміни в закон про військовий обов'язок і військову службу, зміни в закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і там дійсно є вже статті, які прирівняли, скажімо так, осіб, які як добровольці брали участь саме в добровольчих батальйонах, да, під час антитерористичної операції, під час операції Об'єднаних сил, брали участь у захисті інтересів нашої батьківщини, їх права прирівняні до прав військовослужбовців.
Угу. Ну і те ж саме з пенсіями, між іншим, які також зовсім нещодавно.
Так.
Слухайте, ну от відомий такий момент, коли держава через необхідність збільшення людей у військо розробило такі пільги, да, ну, мотивацію, скажімо так, для молодого покоління, 18-24, якщо я не помиляюсь, да, саме для добровольців, щоб оці молоді люди йшли самі за власним бажанням, і от, будь ласка, там мільйон, скажімо, який поетапно в 5 етапів і так далі.
Да-да-да. Ну да, там, да, <clears throat> на певні етапи розбиті ці виплати.
І це, ну, в принципі, можна сказати, збурило навіть і суспільство, і правників, і військових, да, бо відразу постало питання, слухайте, ну, а ті хлопці і дівчата от такого ж віку, які пішли з 22-го року, да, і до прийняття цього закону, а що вони тоді, вони як?
І військових.
Вони поза отаких, ну, отакої чималої підтримки, потужної залишаються.
Ну да.
Зараз як? Вирівнюється, я так розумію, чи законодавство, ну, принаймні, проголошено про це. Це поки що на шляху.
Проголошено, ну, дивись, Філіппе, проголошено, дійсно проголошено про вирівнювання, але те питання, якого ти зараз торкнувся, воно дуже дискусійне і досі. Ну, це ж, да, ні, воно вже працює, воно просто є, вже працює, і мені здається, вже був сюжет по телебаченню, якусь кількість, певну кількість от цих молодих людей 18-24 по цьому проєкту, да, вже набрали, скажімо так, да, вони
Хоча закон вже є, все. Угу. Так. Вже є. Ну, просто знов-таки, я ще раз повторюся, що ті, хто пішов з 24 лютого 22 року, от в такому віці, це не стосується, як виходить.
дали свою згоду, і це вже... Це, ні, це не стосується. Це ж новий закон, нові умови, зовсім, скажімо, інша програма, за іншою програмою.
Ну от. Угу.
Чому збурено було і суспільство, і військові, чим люди, які вже три, ну ми кажемо про повномасштабне, да, вторгнення, 3 роки не вилазять з окопів, не мають ані відпусток, ані передиху, а навіть інколи і ротацій, чому їх
Так. Угу. Нічого не поза.
статус, да, чому вони не користуються, наприклад, там, тими пільгами, які запропоновані за цим законом. Питання дискусійне, відповіді на нього зараз немає, але якщо згадати про початок повномасштабного, от як ти сказав, добровольці, які пішли тоді, ну ми про територіальну оборону, от яскраві представники, знову ж таки ж, і Олексій Петрович, і Андрій Сергійович, і дуже багато і наших колег, і наш колега адвокат Костя Кар'ял, ну дуже багато можна перелічувати, в тому числі наших колег.
Так. Олег Головко, між іншим, скажімо, який також тут був.
Олег, ну да, ти ж його теж, да.
Так.
Вася Білоус, Василь Васильович Білоус, ну тут же ж, ну, да, ми можемо перелічувати їх досить багато, да.
Це тільки якщо... Так. Це тільки якщо ваших саме колег торкатися, дійсно. Угу.
І тоді ТРО, хоча програма, ну, мабуть, неправильно сказав, не програма, а ідея організації територіальної оборони, ти пам'ятаєш, вона була ще, мабуть, року з 20-го, і це було прописано, і навіть були виділені там
Угу.
гроші певні для формування цих підрозділів, але все якось воно так було на такому, як там, в початковому такому вигляді, да.
Угу. Так. Надто сирому, можна сказати.
От. Але коли агресор вторгся на нашу землю, ТРО стала, ну, це, мабуть, була одна з найпотужніших поруч з ВСУ, да, тоді ж Сили оборони ще не називали так загально, були Збройні Сили України, були Сили територіальної оборони.
Та от Харків відстоювали представники ТРО пліч-о-пліч із військовими, із нацгвардійцями і так далі.
Харків, 100%, тільки хотів тобі сказати, давай згадаємо 113-ту ту ж саму бригаду, правильно, Олексій Петрович?
Да, 127-му.
Ну, і 127-му давайте згадаємо, да, 127-му, це ж ці 225-й, 226-й, це ж ці ж
127 якраз те.
Саме так.
батальйони, правильно? Той же самий виходець з ТРО Ширяєв, ну, який тепер полком командує.
Слухайте, от наскільки я розумію, права добровольців зараз, ну, от ті, хто з 24 років і вище, да, вони нічим не відрізняються від інших прав військових, само собою. Але мені персонально доводилося чути безпосередньо від військових, які на самому початку, от в перші дні тижні пішли добровольцями в якісь батальйони бригади територіальної оборони, потім перевелися вже в Збройні сили, в конкретні якісь бригади, і були випадки, коли вони не, ну, а потім вже звільнилися через стан здоров'я там і так далі, поранення. І у них були певні непорозуміння, скажімо так, із отриманням пільг, компенсацій і так далі за той проміжок часу, коли вони були в ТРО добровольцями. Їм казали, ну, а ми не знаємо, нема документів. Бувало таке в вашій практиці?
Там бувало, наскільки я пам'ятаю, ну, так сталося, що я перші там 2 тижні після вторгнення, з початку вторгнення був в одній бригаді, потім перейшов в іншу бригаду і потім зв'язувався з
Підключайся, Олексію.
ТРО, ти ж наголоси, що
хлопцями.
ТРО, так.
ТРО, все, ми...
127, 100, 113, тобто потім зв'язувався з хлопцями, якими був перші 2 тижні. Вони і казали, що оформлення, на жаль, було дуже повільним. Тобто дехто опинився військовослужбовцем офіційно тільки у травні 22-го року.
Да, 100%. Провоювавши вже півроку, там, 5 місяців.
Хоча з лютого фактично, да, з лютого місяця вони були на службі зі зброєю, тобто ходили, чергували на вулицях, там були і зіткнення, і все що завгодно.
По черзі краще. Угу.
Ну, тобто є якісь проблеми, тим більше, що зараз дуже важко це знову знайти ці документи. Багато вже в випадку буває, коли вже людина несе службу і все ж таки отримати Деяким чином вирішується питання. Важко було отримати посвідчення учасника бойових дій. Потім зробили це там централізовано, трохи легше. Але, наприклад, є ті, хто отримав важкі поранення і стали інвалідами. В них теж буває по-різному. Буває, швидко виплачують все, що необхідно, тому що ж люди фактично залишились безпорадними, де хто працювати взагалі не може, як мій побратим південний.
Угу.
Він досить вікова людина, навіть старша від мене, і фактично працювати однією рукою, однією ногою не може. Ну, тим не менш, щось отримає.
Тобто такі випадки бувають. А що робити, от коли людина стикається з цим, що не може підтвердити, скажімо, певний час служби в ТРО? Що робити? Є вихід?
В нас все, як завжди, тільки з правовим шляхом. Інакше наших варіантів немає.
Ну, само собою, інакше не так. І ми не будемо і не можемо, і не хочемо до чогось. Саме правовим. Ну, тобто, все, є шанс добитися от за допомогою адвокатів, через суди і так далі.
Так зараз займаємось якраз таким. І я, і Тарас займаємося якраз такими справами, намагаємось допомогти, тому що, ну, справді дуже важко буває, особливо людині, яка не зіштовхується з нашою правовою системою, вона не те ж не погана, не хороша, вона просто є.
От така, яка є, власне.
Да.
Угу.
Тобто її просто потрібно проходити. Да, це важко, да, це бісить людей, які ніколи з цим не зіткались. Ну, тим не менш, це все рівно треба робити.
І Андрій Сергійович правильно казав, що коли починався цей рух, ну зараз ми говоримо про 22-й рік, да, про створення територіальної оборони, ніхто тоді не думав ані про виплати, ані про пільги, взагалі ні про що.
Угу. Само собою, звісно.
Ти правильно згадав, що Харків стояв завдяки, ну, в тому числі, да, ТРО, волонтерам і всім, кому, ну, хто залишився тут і допомагав нашим силам оборони відстоювати Харків.
В тому числі, так. Ну, власне, і добровольцям в тому числі.
І ну, звісно.
Слухайте, а от я дивлюся, вже час передавати слово колегам-новинарникам. Дійсно, швидко надто час пролетів, хоча є про що ще казати.
Шкода.
Я сподіваюся, що не останнім разом збираємося. Все ж таки хочу поставити вам запитання, якщо я розумію, що воно може бути таким доволі, доволі великим, ну, якщо можна, може у вас є, ви думали, я напевне про це мені так здається, які найбільше прогалини в законодавстві щодо добровольців? Або яка проблема найбільше, з якими вони зараз стикаються, на вашу думку?
То фактично ті ж самі, що взагалі у військовослужбовців, все те ж саме.
Угу.
Тому що, зрозуміло, є невелика різниця, все ж таки, на мій погляд, ті, хто були добровольцями, прийшли в 22-му році або раніше, вони найбільш мотивовані люди.
Зрозумів, так.
І вони з більшості своєї досі знаходяться на службі, на передовій позиції.
Угу.
Але ті, хто приходить пізніше, ми зрозуміємо, з яких підстав вони менш мотивовані, менш, можливо, придатні до служби були, але все ж таки боронити усім приходиться. І все ж таки хотілося б, щоб таких перекосів, як запропонувало зараз, запропонував уряд, що молоді хлопці, які приходять, вони отримують фактично все, а добровольці, які прийшли в перші дуже важкі часи, вони цього не отримують.
Угу.
І це дуже важко психологічно для людей, які знаходяться і досі на передових позиціях. Люди, з якими я починав, фактично ще з лютого, з березня 22-го року, вони знаходяться ще на позиціях. І це люди теж, ну, є досить вікові, за 50 років. І <laughs> деколи це їх.
Ну, тут уже проблема якраз, да, зміни, демобілізації і так далі, і так далі.
Да, ну це вже поточні проблеми, так скажемо.
Одним словом, я розумію, що були якісь специфічні проблеми добровольців, навіть, може, 10, скоріш за все, років тому, а зараз вони інші. І головне, що зараз вони абсолютно ті ж самі, що і взагалі всіх військових,
Військових. Так.
Ну, фактично, все ж таки, крім законодавства, все повинно все ж таки бути якесь таке розуміння соціальної справедливості.
так, оборонців. Угу.
Вона необхідна, тому що люди зовсім різні. Тут дуже важко зробити градацію, це виключно є ставлення суспільства до людей.
Ну, і не потрібно робити когось, так би мовити, вище, в більш,
Більш соціально захищеним, а когось менш соціально захищеним.
ну, скажімо так, дуже, дуже, дуже м'яко, да.
Та скажімо так, да. Да.
Буквально два слова.
Будь ласка. Угу.
Справа в тому, що, на мій погляд, люди, які прийшли, навіть, як то кажуть, бусифіцировані, але вони все ж таки несуть службу, вони знаходяться на передових позиціях, вони повинні мати повагу від суспільства, від держави, незалежно від того, скільки він відпрацював, деколи одного бою вистачає для того, щоб зрозуміти, що ти був не зайвий для цієї держави, для цього суспільства.
Угу.
Тому все ж таки думаю, що законодавство законодавством, а ставлення суспільства повинно бути в першу чергу направлено на них.
Угу. Дякую дуже, панове. Нагадаю, що гостями програми сьогоднішньої вечірньої програми прямої стали адвокати Олексій Зеленцов і Тарас Савченко. Вони колеги. Олексій ще й був добровольцем, а зараз захищає права своїх побратимів. Тарас – волонтер. І з нами на зв'язку був ще й командир батальйону 113-ї бригади територіальної оборони Харкова Андрій Хорт, який також ще з 2014 року є добровольцем. Дуже дякую вам, панове, дякую всім, хто нас слухав і слухає, хто дивиться нас. Передаю слово колегам-новинарникам, щоб дізнатися найсвіжіші новини. Ну, а після, сподіваюсь, послухаємо, трішечки розвіємося і послухаємо пісню на честь сьогоднішнього ще одного іменинника, який святкує 80 років, Волтеру Парадайзу. Це співзасновник відомого рок-гурту «Чикаго». Причому вважається, що у нього вклад в творчість гурту найменший, ну, між тим все одно дуже-дуже потужний. Це буде вже після новин, спокійних нам, тихих і п'ятничного вечора, і вихідних. Почуємося. Слава Україні!